Виникла ситуація, в ході якої нам було потрібно евакуйовувати нашого пораненого бійця.
Розумію, що нас змалювали.
Відсутність будь-якого інстинкту самозбереження.
Это шанс, он завязался в деревне.
Сейчас тут надо будет где-то джазу дать.
Виникла ситуація, в ході якої нам було потрібно евакуйовувати нашого пораненого бійця вже з окупованої території. В ході операції було залучено керівний склад нашого підрозділу, тому що це особи фізично витривалі, особи з характером і особи, готові ризикувати собою задля життя іншої людини. Це початок нашого маршруту руху до нашого пораненого. Не дивлячись на складний рельєф місцевості, на відкриті ділянки, на контроль постійний під пташок над нами, ми намагалися якомога швидше подолати цю дистанцію, адже людина потребувала нашої допомоги.
Ну там, наверное, поверху. Где-то там, вот где хатка, куда-то в ту сторону. Что сейчас тут надо будет где-то джазу дать.
Ні. Так, 200 метрів.
100 метров джазу и там лесочек уже возле озера.
Це відрізок відео, в якому ми підходимо до нашого пораненого, паралельно зачищаючи приватний сектор, адже там вже була сіра зона та наших сил вже там не було. На моменті, коли ми підходили вже до нашого пораненого, нас на кожному кроці міг вже чекати противник.
І починається найскладніший етап нашої операції, коли ми проходимо по частній забудові до Клима. Дуже багато секторів потенційних, де можуть бути вороги, дуже багато вікон, дуже багато дверей, усюди може ховатись загроза. Але як тільки ми пройшли ці дома, побачили Клима, це дало нам ще більше мотивації доробити нашу справу.
Мене змусило зрозуміти те, що ми знаходимося на ворожій території, відсутність наших сил, відсутність будь-якого інстинкту самозбереження, безпеки. Дуже дивні емоції мене спонукали вже на цьому саме відрізку маршруту. Я відчував агресію. Я відчував агресію, я відчував неготовність здаватися. Я відчував те, що я можу допомогти цій людині, цьому бійцю та цьому герою.
Где голова? Это голова или ноги? Голова, брат, залазь сюда. Залазь, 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 залазь.
Це момент відеоролику, де ми вже нарешті дібралися до нашого 300-го. Двійка хлопців надає допомогу нашому 300-му. Перше, що ми перевіряли, це наявність чітко закріпленого турнікету для транспортування пораненого. Інша двійка контролює сектори, тому що нас вже могли чекати.
Давай, да, буде больно. Братан, вибачай.
Подожди, выкинь ту бутылку.
На вон руку на себе.
Ногу согни, Клим, ногу согни.
На вон цю херню.
Клим, ногу согни эту, давай, молодец.
Швидко його грузимо, прив'язуємо і вирішуємо, що тягнути ми його будемо не тією дорогою, як ми заходили по забудові, а лупанути навпростець по дорозі. Так, це рисковано, але це зекономило нам дуже багато часу.
Тому ми просто відкрито вже через пі***ку територію просто потягнули його по дорозі, де перша двійка була в ролі тягнучих, а друга двійка була на готові прийняти бій з окупантами задля забезпечення безпечного переходу нашої евакуаційної групи.
Сюда, сюда! Давай.
Сюда, лучше сюда потяни.
Это подожди. Сейчас, сейчас. Братик, сейчас все будет.
Поранений почав кричати нам: хлопці, спасайтеся, тому що ми всі тут загинемо. Я не пам'ятаю вже, хто конкретно з нас сказав йому: ми вже за тобою сюди прийшли, ми вже ризикуємо своїм життям, сука, мовчи. І хлопці на останніх вже подихах почали його тягнути.
Тяни, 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 тяни.
По плюсам, Грей, продовжуй психувати. Психуй.
Коротко про ситуацію, яка склалася на мосту, де для проходу нам залишалася лише одна кладочка, де потрібно було перетягувати пораненого та й самим якось переходити через неї. Дуже велику роль зіграв командир нашого підрозділу, який взяв на себе всю відповідальність за перетяг цього пораненого. Він сам його евакуював через цю кладку. Бо позаду йшов я, який вже провалився, який вже в воді плавав, позаді хлопці, які вже дійсно фізично вони вже все, вони були вижаті.
Поможи!
Давай! Еще!
Тихо, тихо, не дергай, надо хватать его там с краю. Быстрее,
Давай, пацаны, двигаемся.
Давай, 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 поднимите жопу.
Держи. Держи, брат.
Тихо, тихо, Пиля. Держись.
Трапляється прильот, і я бачу, як Піля, футболіст в подкаті, злітає до мене вниз, і ми вже вдвох рухаємося далі.
Так, бежим все вместе, бежим вместе, левее.
Брат, ложись.
Выйди с зеленки на дорогу.
Где упала?
Там.
Там?
Да.
Газу.
Пошли.
В нас залишився один єдиний варіант – якомога швидше звідти звалювати, тому що навкруги залишилась лише дорога, камиші та півтора дерева. Ну, просто не можемо його тягнути, не знаємо, що робити, але міномет дуже сильно мотивує в таких ситуаціях.
Саме найважчий момент, який був, це підйом пораненого вже з дороги, яка йшла через річку, на асфальтну дорогу, по якій ми вже далі почали його витягувати. Ми його подолали, затратили дуже багато сил, але ворожі обстріли нам давали мотивацію. Ми її назвали так, це була наша остання 100-метровка, коли в житті, яку ми здавали, тому що ми її взяли, ми її просто побігли. Побігли без зупинок, тому що у нас не було іншого шансу. Або ми робимо це зараз, або ми цього вже не зробимо. Ми тягнули його до останнього, аж до укриття.
Вже після того, як ми розділились, я побачив, як хлопці з 300-м затягнулись в підвал, а ми з Пілею залишились в рідкій дуже посадці вдвох, до хлопців пробігати по відкритці метрів 150, і я чую FPV-шку. Нас лупашить два міномета, ховатись нікуди, і летить ця паскуда. Тишину, тишину, тишину делайте в эфире, ничего не хватит. Тихо, тихо, не рыпайся особо.
Стронг, Стронг.
Есть. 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 Завязался, да. Пошли, сейчас шанс. Это шанс.
В зеленку.
Да.
Але в якийсь момент вона заплуталась в деревах, і Піля кричить мені: це шанс, це наш шанс, треба перебігати далі, в іншу посадку, рухатись, бо не можна сидіти на одному місці.
Это шанс, он завязался в деревьях. Давай. Да. Это тупо шанс.
Біля, біля, зв'язок.
З посадки зробили невеличкий ривок до частної забудови, а там вже трошки видохнули, тому що є якісь укриття, якісь підвали, стіни, десь можна приникатись. Вже не так страшно, як в голому полі або дирявій посадці. І маленькими перебіжками поміж прильотами по цьому частнику затягнулись до позиції і вже виходили звідти на зв'язок з хлопцями, щоб перегрупуватися.
Коли ми затягнули пораненого вже в укриття, намагалися там перевести поди. Була ситуація, в якій ми думали, що це вже буде наша кінцева. Це коли FPV на оптоволокні вона занизилася перед ударом в наш підвал. Вона вже заходила на удар і просто дивом вона заплуталася за залишки рядюшки, яка висіла біля стелі. Інша ситуація – це приблизно через 2-3 коротких прилітає молнія, яка детонує, і цю FPV ударною волною разом з частиною входу до нашого приміщення її просто виносить. Це дало нам змогу вийти з укриття і продовжити рухатися в напрямку лісу. Ситуація в лісі – це коли ворожий артобстріл не залишав нас в спокої. Мені здається, все вороже озброєння, яке було на цьому напрямку, по нам працювало. Єдині думки були, це просто те, що ми змогли це зробити. Ми змогли зайти туди, звідки всі виходили і казали, що ми навіжені. І насамперед те, що я впевнений в людях, які зараз теж біля мене сидять і переживають ці ж самі події.
Страх є в кожного, але він не повинен зупиняти тебе, тупити. Він повинен мотивувати тебе, придавати сил, духу та наснаги щось робити, щоб вижити. Щоб тобі не було страшно намагатись позбавитись цього якнайшвидше, щось зробити.
Я хочу сказати людям, які зараз дивляться цей ролик, ризикуйте. Ризик, його можна виправдати тільки для порятунку іншої людини.